Ну все, день почався, треба бігти, треба займатися справами. Вони самі себе не зроблять. Усім гарного дня. Погодка гарна на вулиці. Тільки що сонечка нема. Ну, а так не дуже холодно. Пішли разом зі мною до центру зайнятості. Ну, а ми продовжуємо свій путь до центру зайнятості. Це оце я пройшла там невеличкий ринок. Він з трьох частей у центрі міста. Ну, потихеньку цей дороги не дуже почищені. Оце койде квашня під ногами, каша, кашиться зі сніга. Ось. Ну, там, де машини їздять, там вже потало все. А оце отут приходиться шкрябати. Десь почищено, десь ні. Ось такі справи. Далі буде. Ось прям, можна сказати, у центрі міста свої дома. Тільки що півень кукарекав. <laughs> Так що ось тобі де многоповерхові, а ось тобі де свій дім. Таке поєднання інтересне, цікаве. Ну, а ми вже разом підходимо до центру зайнятості. Таке строєння цікаве, <laughs> як замок. Не перемикайтеся, далі буде. Фух, оце я довго сиділа, бо, знаєте, ми не знаємо своїх прав та законів. Буду вдома, вам розповім в подробностях, як я звільнялася з центру зайнятості. Як центр зайнятості хотів зробити своє направлення до цього підприємства, куди я збиралася. Тобі ж ту роботу, яку зробила я сама, хотіли за це отримати кошти. Ну, в общем, дуже добре, що я позвонила на це підприємство і мене попередили і сказали, що як треба робити, а як не треба робити. В общем, знялася я з центру зайнятості по своєму бажанню. Все. Далі буде, йдемо далі. Всім гарного дня.
Чуточок я заспокоїлася, бо знаєте, як повинно бути неприємно тим людям, які роблять так, а неприємно чомусь мені. Ну, ладно, хай це буде саме страшне, що зі мною сьогодні і взагалі случилося. Ну, а зараз я вирішила пройтися, зібрати усі думки вкупу. Йду до поліклініки. Ось. Треба забрати аналізи, щоб завтра вже тільки цей санстанцію і до терапевта зробити висновок комісії. Ну, далі буде. Усім гарного дня. До зустрічі на каналі Донбас на проводі. Па-па! Так, ну що, зробила я справи, які сьогодні я планувала. Зараз забрала аналізи всі. У жіночого лікаря все добре. Цей поставила печатку, що здавала кров. І знайшла, що я ще одного лікаря не пройшла. Коротше, він був не на великому папірці, де усі лікарі були, а на маленькому. Взагалі віддільно лежала. Треба мені завтра пройти ще психіатра, а він аж з першої години. Ну, в общем, завтра що так, що так, мені ще треба в поліклініку. Так що далі буде. Поїхали далі. Така зупинка. А тут пекарня. Далі ще щось там. Такий. Як автобус. <laughs> Ой, ну, я вже вдома. На обратному путі йшла, забігла до Аврори. Треба було кое-що докупити. Таку щіточку взяла, щоб була у сумці у мене. Потім, хто пробував маршмалоу, ось, я теж підсіла, ну, таке вкусненьке. Потім взяла соус теріякі, На роботу таке маленьке полотенечко для обідів, капучино зі смаком вишні та шоколаду. І під перше на обід, ну там може борщ або суп з собою брати. Ну, це коли вже буду по 12 годин працювати. От таку скляночку взяла. І маленьку взяла під сахар з собою на роботу. Так, ну, що я вам хочу сказати. Була я у центрі зайнятості, я вже так коротенько вам все розповіла. Дуже така неприємна в мене була зустріч там. В общем, як я сказала вам, почали мені, я кажу, мені треба звільнитися з обліку центру зайнятості і занести в трудову книжку запис. Вони: ви знайшли роботу? Я кажу, так, я знайшла роботу. Як почали мене обрабатувати за якесь направлення, я кажу, а при чому, яке направлення? Ну, типа, щоб я взяла, вони мені дадуть направлення, я повинна поїхати на це підприємство, поставити, якусь мені там ще довідку дадуть, і я треба сюди приїхати, все це віддати, а потім тільки вони мені поставлять печатку в трудовій книжки. А я кажу, пробачте, але я знайшла сама роботу, ви мені не знайшли, навіть ніяк не допомогли знайти цю роботу. То, що ви мені пропонували, мені не підійшло. Вони мені пропонували на деревообробний, давали номер телефона і супермаркет поряд зі мною тут, Сільпо. Я кажу, там для чоловіків більш робота, а в супермаркеті там треба, не згибаючись, працювати, дуже тяжка праця. Ну і я в торговлі, як сказати, з продуктами харчування не працювала. Ну да ладно, це вже таке. Почали мене водити по кабінетах, де я до другого кабінету привели, там почали щось мені опять втирати за ці направлення. В общем, я, недовго думаючи, подзвонила до цього підприємства, до дівчини, яка мене оце все веде і розказує, які документи треба мені зібрати для працевлаштування. Усе їй розповіла, вона каже, нічого, ніяких направлень не треба, ви можете звільнитися з центру зайнятості по своєму бажанню. Вони не повинні, ніяких направлень нам не треба, нічому підписувати і робити не будуть. Вони хочуть на вас кошти заробити, на нас.
В общем, я положила трубку і сказала, не буду я ніяких направлень вам підписувати, носити, просто звільніть мене з центру зайнятості по моєму бажанню. І все. Вони такі недовольні були, ну, в общем, нічого їм не оставалося, як вони мене звільнили, написали цю ж печатку, зняли з учету центру зайнятості. Оце от таке зі мною произошло. Ну, в общем, неприємно мені було чомусь. Ну, я така людина, що я все до серця близько восприймаю, а потім вже думаю, господі, що я така, ну, це ж не такі, це дрібниці. Але, знаєте, ми не знаємо своїх законів, нам ото можуть навішати на вуха, і ми робимо, як нам вішають на вуха. Так що ото такі справи. Вже я вдома, буду відпочивати, далі буде. Ставте лукасики, пишіть коментарі. З вами я, Людмилка, і наш канал «Донбас на проводі». Далі буде. Па-па!